Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І перш за все хочемо привітати вас з новим прийдешнім 2026 роком. Нехай мир, злагода, здоров'я та любов панують у вашому житті та в житті ваших рідних. Ну і одне головне єдине бажання на всіх – це перемога України та встановлення справедливого миру для нашої держави. Тож загадуємо єдине бажання і починаємо з головних новин стисло. Ветерани наприкінці року встановили командний рекорд України з жиму лежачи у Кропивницькому. До встановлення рекорду з багатоповторного жиму лежачи долучилося 22 ветерани та ветеранки. Учасники працювали одночасно на чотирьох помостах зі штангами різної ваги – від 20 до 100 кілограмів. І у підсумку спільно підняли 196 тонн 910 кілограмів та виконали загальний тонаж за 60 хвилин. Досягнення офіційно зафіксували у Книзі рекордів України силових видів спорту. Національна паралімпійська збірна України з лижних видів спорту новорічні свята проводить у підготовці до майбутніх стартів. Після успішного виступу на Кубках світу з паралижних перегонів та парабіатлону у канадському місті Кенмор, українські параспортсмени готуються до Кубку світу, який відбудеться 16-17 січня у німецькому Фінстерау, та до головних змагань чотириріччя – зимових Паралімпійських ігор 2026 в італійських Мілані Кортіні у березні. Асоціація спортивних журналістів України під час нагородження найкращих атлетів 2025 року вручила спеціальну відзнаку «Гордість нації» Національній дефлімпійській збірній України. Нагорода присуджена за переконливий виступ та перемогу на 25-х літніх дефлімпійських іграх 2025 у Токіо, де українські спортсмени вибороли 100 медалей та посіли перше місце у загальному медальному заліку серед 80 країн світу. Українські дефлімпійці вкотре довели, що вони найкращі на планеті. Про ці та інші події кінця 2025 року докладніше розповімо далі. Ветерани наприкінці року встановили командний рекорд України з жиму лежачі у Кропивницькому. Як повідомляють у Кіровоградській обласній військовій адміністрації, до встановлення рекорду з багатоповторного жиму лежачі долучилося 22 ветерани та ветеранки.
Учасники працювали одночасно на чотирьох помостах зі штангами різної ваги від 20 до 100 кілограмів. Водночас на фейсбук-сторінці Знам'янської міської ради йдеться про те, що ветерани спільно підняли 196 тонн 910 кілограмів та виконали загальний тонаж за 60 хвилин. Досягнення офіційно зафіксували у Книзі рекордів України силових видів спорту. Ініціатори події – штурмовий полк «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади «Лють» за підтримки управлінь молоді та спорту Кропивницької міської ради, Кіровоградської ОВА та Федерації стронгменів України. Тим часом кількість заявок, які Національний реєстр рекордів України отримав впродовж поточного року, стала найбільшою за всі попередні роки війни, а саме 685. Про це інформує представниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова. Зокрема, у 2025 році відкрили нову категорію, яку назвали «Рекорди, що наближають перемогу». До неї увійшли рекорди, які нагадують всьому світові, що ми боремось і перемагаємо. Ще однією особливістю року стала нова категорія рекордів «Мужність», яка свідчить про незламність наших ветеранів, зазначила Лана Вєтрова. І додала, впродовж року рекордсменами України стали 88 ветеранів війни, зокрема 37-річний Захар Бірюков з позивним «Беркут», який втратив на війні обидві руки, ногу, око, частково слух, мав рвані рани обличчя, а нині реабілітувався, навчився досконало користуватися протезами і здійснив рекордне сходження на Говерлу. Варто відзначити і 34-річного ветерана війни, штурмовика 47-ї ОМБР «Магура» Олександра Ревтюха. Чоловік має дві високі ампутації руки і ноги, встановив рекорд – 41 присідання без опори на одній нозі за 60 секунд. Воїн у 2023-му під час контрнаступу на Запорізькому напрямку підірвався на мінному полі. Тоді захисник втратив руку і ногу, але не здався. Третій сезон Veterans Family Games фінішував у Кривому Розі. Це масштабний спортивний проєкт для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин, повідомляють в управлінні преси Криворізького міськвиконкому. Протягом року у змаганнях взяли участь понад 2000 учасників, а фінальним акордом став турнір із волейболу сидячи. Загалом в межах сезону відбулося 25 турнірів з 17 видів спорту. Учасники змагались у міні-футболі, настільному тенісі, стрільбі з лука, пауерліфтингу, більярді, кульовій стрільбі, шашках, нардах, бігу, петанку, веслуванні на тренажерах, футзалі, стрітбол також, Був плавання та інші дисципліни. До змагань долучилися ветерани, діючі військові, поліцейські, рятувальники та члени їхніх родин, зокрема і діти. Переможці змагань отримали грошові винагороди. Також усі призери були відзначені медалями, кубками та спортивною атрибутикою. І вже за 3 тижні у Кривому Розі стартує четвертий сезон Veterans Family Games. Організатори обіцяють нові дисципліни, ще більше учасників та нові емоції. А у Запоріжжі провели Кубок президента Всеукраїнської федерації «Спас». Турнір зібрав 12 найсильніших бійців з 4 областей України. Серед учасників змагань 19-річний Олег зі Львова. Боєць посів перше місце у ваговій категорії 80 кілограмів, повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ще одним учасником змагань став запорожець Данило, який займається єдиноборствами лише кілька місяців, але вже демонструє гідні результати. Участь у боях взяли спортсмени з ММА, кікбоксингу, боксу, карате та інших дисциплін. Для них змагання стали майданчиком для обміну досвідом і знайомства з техніками спасу. Кубок президента Всеукраїнської федерації «Спас» відбувся вже у четверте. Турнір започаткували ще в 2021 році, однак у 2022 його проведення було призупинене через повномасштабне вторгнення агресора в Україну. Попри виклики воєнного часу, змагання відновили та продовжили як щорічну спортивну подію.
Тут зібралися ветерани, бійці, спортсмени, найкращі серед найкращих, чемпіони України, багаторазові чемпіони Європи та світу. Найважливіше для нас – це підтримувати національні традиції у спорті. Спорт має виховувати національну ідентичність, адже саме вона є запорукою нашої перемоги та майбутнього України. Кожен спортсмен має бути патріотом, тим, хто славить, захищає та розбудовує нашу державу.
Зимова влучність для ветеранів та ветеранок. Турнір зі стрільби з лука у Тернополі зібрав під час зимових свят 28 учасників із Тернополя та Львова. Участь брали і новачки, і професіонали, повідомили у міській раді. Дистанція стрільби становила 10 та 15 метрів. Учасники мали змогу випробувати свою влучність, зосередженість і витримку, а також ознайомитись з можливостями занять стрільбою з олімпійського лука. Організаторами турніру стали Тернопільська міська рада, Управління розвитку спорту та фізичної культури ТМР і Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Подібні турніри зі стрільби з лука планують організовувати і в наступному році. Тож ветеранів та ветеранок запрошують на тренування.
Ветеранський простір, де повертатимуть захисників і захисниць до цивільного життя, відкрили у Зазим'ї, що на Київщині. І це вже 14-й ветеранський заклад на Київщині. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, в області нині проживає понад 80 тисяч ветеранів. У Зазимській громаді близько 400. Мета простору – створити безпечне, затишне середовище для ветеранів та їхніх родин, де можна отримати психологічну, соціальну та юридичну підтримку і поступово інтегруватися у мирне життя. Робота організована так, щоб супровід був системним від першого звернення до повної адаптації. Простір працюватиме за принципом єдиного вікна, коли ветерани отримують допомогу, рішення та супровід в одному місці, цінуючи власний час і сили.
Відкритий ветеранський простір уже 14-й на Київщині, і ми не зупиняємося. Наше чітке завдання, щоб у кожній громаді області були такі простори – живі, наповнені змістом і реальними сервісами для ветеранів та їхніх родин.
Підбили підсумки року і у спецпідрозділі ГУР МО України «Артан». Доповіли, протягом року відкрили простори для підтримки ветеранів та освіти молоді аж у 8 містах України. Це мережа відкритих просторів для ветеранів, рекрутів та цивільного співробітництва в рамках волонтерських і соціальних ініціатив. Як йдеться в повідомленні на сторінках в соцмережі спецпідрозділу, це перший подібний досвід в історії воєнної розвідки України. Простори діють без бюрократичних бар'єрів для забезпечення патронатного супроводу військових підрозділу, підтримки ветеранів розвідки та їх родин. На їхній основі також реалізуються соціальні ініціативи від безоплатних курсів з такмеду для цивільних до освітніх проєктів, орієнтованих на молодь. Крім того, потенційні кандидати спецпідрозділу воєнної розвідки «Артан» тут можуть дізнатися про умови служби, вимоги та пройти співбесіду, попередньо заповнивши анкету. Раніше повідомлялося, що простори «Артану» вже запрацювали у Вінниці, Чернівцях, Ніжині, Одесі, Львові, Івано-Франківську та Черкасах. Тож наразі, друзі, це всі новини. Ми зустрінемося з вами вже у новому 2026 році. Тож ще раз вітаємо всіх з новим прийдешнім. Хай все буде добре, бережіть себе і ваших рідних і не забувайте підтримувати сили оборони нашої держави. Тож до зустрічі в новому році і Україні ми кажемо: перемагай!